Пам'ятаю я фільми про радянських героїв. Там народ був вільний, без сліду побоїв. Проте не все так, як здається, і правда від нас нікуди не минеться. Здивовані ми були зґвалтованій Бучі, адже до цього були спокійні ночі. Історію не знали, та й знати не намагались. І ось московські ґвалтівники вже й до нас дібрались. Насправді нічого дивного не сталось. На поверхню вийшло те, що століттями ховалось. Російський горе-вояка прийшов нас визволяти, дітей, жінок, дівчат наших ґвалтувати. Тепер я знаю і про повоєнні роки, так званими переможцями зґвалтовані діти та жінки. Історія не мовчить, вона кричить про ту довгу, страшну, неминучу мить. Ми помстимося за кожну родину, і орок заплатить за свою провину.